Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благодать вам і мир нехай примножиться. Слава Ісусу Христу! Одному Йому, дорогі друзі, принадлежить слава, тільки Ісусу Христу. Він є все для нас. Він є наш хліб, Він вода, Він є двері, Він є спасіння наше. І Він сказав, що я є добрий пастир. І добрий пастир, він кладе, положив своє життя за вівці, а ми його вівці. Дорогі друзі, як це сьогодні важливо оцінити жертву Ісуса Христа, оцінити Його кров, оцінити Його благодать, пошукати сьогодні, дорогі друзі, в наших серцях, в наших зібраннях, щоб нам сьогодні сповнятися Духом Святим. Щоб не просто виходити, знаєте, з цього місця таким, як ми прийшли. Знаєте, я прийшов на це місце, і я б хотів би сьогодні, моє бажання таке, щоб сьогодні Дух Божий наповнив моє серце, ваші серця, і ми вийшли з цього місця, радіючи, сповнені Духа Святого. Алілуя, амінь. Тому що Він є наша сила. Ви знаєте, як сьогодні потрібна сила Духа Святого, як сьогодні нам потрібно передати нашому поколінню, молодому, нашим синам і дочкам, передати цей прапор віри, передати це бажання, цю жажду, це, знаєте, це стремління шукати Господа. Не шукати сьогодні в цьому світі, як казав апостол Павло, що всі люди шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. Що сьогодні шукає душа моя, що сьогодні шукає серце моє, чи в цьому світі якісь насолоди, якісь розваги, чи сьогодні дійсно я йду в зібрання, тому що я хочу зустрітися з Ісусом Христом. Я хочу, щоб Він наповнив моє серце, що я сьогодні заспівав нову пісню. Амінь, алілуя. Пісню хвалу Богу нашому, пісню Духом. Каже, буду співати духом, буду співати розумом, буду молитись духом, буду молитися розумом. Амінь, алілуя. Кремене фарамене ал, фарамене ава Отче. Алілуя, амінь. Дорогі друзі, знаєте, я, йдучи на це місце, думав, що прочитати, яке місце. І почому-то прийшло мені на серце прочитати одну ілюстрацію. Ілюстрацію, знаєте, тому що ми на війні, ми на духовній війні, перед нами війна, перед нами боротьба кожний день, 24 години в сутки. І навіть в ночні стражі ми повинні бодствувати, тому що, каже, трезвітесь, бодствуйте, тому що противник ваш дьявол ходить, як рыкающий лев, ища кого поглотить. Противостайте ему твердою верою, зная, что такие же страдания случаются с братьями вашими в мире. Мені споминається, де апостол Павло писав Ефесянам, каже, на кінець, брати мої, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб дати відсіч злому духу. Тому що наша війна не проти тіла і крові, проти початків, проти влади, проти світу правителів цієї темряви, проти духів злоби піднебесних. І каже, для того припоясіть чресла ума вашого істиною, І обувши ноги, готовність благовествовать мир, бронь праведності. І написано, каже, і візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого, шолом спасіння, меча духовного, який є Слово Боже, і всякою молитвою і проханням моліться во всяке время духом. І старайтеся з усім постоянством за всіх святих. І я сьогодні, стоячи на цьому місці, дорогі друзі, прошу, щоб ви молилися за мене. Апостол Павел, муж Божий, великий муж Божий, він каже, моліться за нас. І він нуждався в молитві святих. Дорогі, то тим більше сьогодні ті, що стоять на це місце, ви знаєте, як ми нуждаємося в Божій благодаті, в Божій силі, щоб говорити не просто своє, знаєте, із свого розуму, від свого інтелекту, розмишлення, але щоб, ісповнившись Духом Святим, говорити Боже Слово з дерзновенням, з помазанням, щоб воно касалося сердець, і не тільки в церкві, а за межами церкви. Дорогі друзі, ви знаєте, я відказувався, брат Віктор просив, щоб я прийшов, я просто відказувався, сказав, що я сьогодні взагалі не відчуваю того помазання. Брат Віктор каже, ну прийди, поучаствуй в служінні. І такі обставини сталися, і я прийшов на це місце. Дорогі друзі, знаєте, я сьогодні, в теперішнє время не рвуся дуже за кафедру, тому що написано, каже, немногие делайтесь учителями, зная, что мы подвергнемся большему осуждению, ибо все мы много согрешаем. Дорогі друзі, то велика відповідальність стояти за кафедру і говорити Слово Боже. І тому я читаю це місце як ілюстрацію для проповіді, для того, щоб ми пороздумували. Це буде із Старого Заповіту, з 15 глави книга «Буття». Я думав, я на якому перекладі, чи російському, чи українському, думав, по-російськи трошки воно більше, як би сказати, більше more clear, сказати по-англійськи, але по-українськи теж це є Слово Боже. Знаєте, ми не повинні сьогодні бути під впливом політичних якихось вітрів, дорогі друзі. Но Біблія на всіх язиках, чим більше ми знаємо мов, чим більше ми можемо свідкувати, чи то іспаномовним, чи англомовним, чи україномовним, чи російськомовним, дорогі друзі, чим більше людина знає мов, тим більше її Боже може використовувати Дух Святий. І тому, знаєте, це дуже важливо сьогодні збагачуватись Словом Божим. Я зараз стараюся читати паралельно ті мови, які знаю, українська, російська, англійська, щоб збагачуватись, щоб, якщо прийдеться засвідчити десь в парку, десь комусь із цього народу, щоб було Слово Боже і на цій місцевій мові, дорогі друзі. І от тут написано так, 15 глава, книга «Буття» про Авраама і про заповіт, як він складав заповіт з Господом, чи Господь складав з Авраамом. Це буде із 6 стиха виборочно і до кінця. 15 глава книга «Буття», Битіє, Genesis 15, verse 6. І ввірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. І промовив до нього: «Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі землю оцю, щоб став ти спадкоємець її». І промовив Авраам: «Господи, Господи, з чого я довідаюся, що буду спадкоємець її?» Він же промовив до нього: «Візьми трилітне теля, трилітню козу, трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубине». І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожну частину його відповідно до другої, але птацтво не розсік. І зліталося хиже птацтво на трупи, та Авраам відганяв його. Коли ж сонце схилялось на захід, то спав сон на Авраама, і ось спадає на нього жах темний великий. І промовив Господь, вірніше, я це пропускаю, 13 стих, читаю з 17-го. І сталося, коли зайшло сонце, і була темрява, то ось появилось, мов димуюча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. І того дня склав Господь заповіти з Авраамом, говорячи: потомству твоєму я дам оцю землю від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Єфрата. Ми знаємо історію Авраама, читаємо Біблію, знаємо, що це був муж, якого вибрав Бог, вибрав для того, щоб від нього пройшла нова нація, новий народ, від якого произойде Спаситель світу Ісус Христос. Ми це знаємо, дорогі друзі. І ось тут ми читаємо цю подію, що Господь каже до нього із 7 стиха, що я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського. Ур Халдейський – це була язичська чи земля, яка була не, як сказати, не було там віруючих, не було там людей, які поклонялись живому Богу, тому що вони поклонялись ідолам. І Господь сказав Аврааму: вийди, вийди від народу твого, вийди з землі твоєї, вийди із дому батька твого і йди в землю, яку я покажу тобі. Дорогі друзі, ми так подібно теж, якщо провести паралель, знаєте, Слово Боже, Біблія – це є не тільки, як би сказати, історичні факти, які тут записані, що дійсно це факти, які були з цим народом, які були з Авраамом, які були в Новому Заповіті, але це все в образі, воно має своє значення для нас сьогодні. Воно має все, кожний стих Біблії, кожна жертва, воно має своє значення, дорогі друзі. І так само, як був Авраам виведений із Уру Халдейського в свій час, Господь взяв нас, щоб із нас створити новий народ, нову націю для Царства Божого. І ми вийшли з цього світу, дорогі друзі, вийшли і Господь, як сказав, каже, і я покажу тобі землю, яку я дам тобі в насліддя. Ми знаємо, до якої землі нас покликав Господь. Не ці землі, не ці, як сказати, земні країни, але Господь нас веде до Царства Свого. І далі І далі Господь каже, і що я дам тобі цю землю. І каже Авраам, а з чого я знаю, що я буду спадкоємець її? І Господь тут каже йому, які жертви принести, ми чули це. От. І Господь хоче заключати з Авраамом цей заповіт при жертві. Дорогі друзі, ми вспомнили той день, коли ми при жертві Ісуса Христа заключили заповіт з нашим Господом. При жертві, дорогі друзі, це була пролита кров, як цих тварин, яка вказувала на ту кров, яка була пролита за нас Ісусом Христом. І ось ми заключили ту жертву. Ми вийшли з того Ура Халдейського, ми вийшли із цього Єгипту, образно говоря, з цього Содому, і Господь веде нас сьогодні до свого Царства Небесного. І це все при жертві. Ми заключили заповіт при жертві. І дивіться, далі тут написано, каже, і Авраам взяв те все, що Господь назначив, але особливо я хочу звернути нашу увагу на 11-12 стих. «І зліталося хиже птацтво на трупи, та Авраам відганяв його. Коли ж сонце схилялось на захід, то спав сон на Авраама, і ось спадає на нього жах темний великий». І свою коротку таку промову, як сказати, проповідь, я назвав «Три ворожих стріли», палящих стріли дьявола, можна сказати. Дорогі друзі, і що я хочу цим сказати? Значить, перша стріла, тут, де написано 11 стих, «І зліталося хиже птацтво на трупи, та Авраам відганяв його». Що це за хиже птацтво? Якби сказати, ну, можливо, дійсно, коли ми знаємо, трупи розкладені, то птаство може злітатися, там круки якісь, там хижі пташки злітаються, щоб поклювати, тому що вони чують цей запах і так далі. Але ми далі бачимо, що щось необичне стається, як необичні якісь такі дії стаються, тому що тут написано, і сон спав на Авраама, тут Авраам стоїть, щоб заключити заповіт з Господом. Тут на нього сон нападає внезапно. Звідки той сон береться, що за сон? Далі написано, і тут спадає жах темний великий, страх великий, дорогі друзі. І що я хочу сказати, знаєте, якщо взяти перевести, я так, можливо, це моя така думка, ви можете розсуждати, можете соглашатися, не соглашатися, діло ваше, але я так собі думав, хиже птацтво на трупи Авраам відганяв. Знаєте, написано, що наші думки, я хочу сказати сьогодні, що наш розум, провести таку паралель, наш розум – це є поле битви. Наші думки І різні бувають думки, скільки за день цих думок проходить через нашу голову. І не тільки думки, це й наше, можна сказати, всякі картини на нашому воображенні, в нашому разумі є такі, як би сказати, від Господь створив так, що ми маємо воображення, наші які-то мечти, наші які-то сни, сновидіння. І скільки в нашій голові цих, як би сказати, ну, від Господа, так Господь чудно створив по образу своєму, по подобію. Але ви знаєте, найбільша, я би сказав, найбільша війна починається, це наш розум, це поле битви. Поле битви. І хто виграє, це моя така думка, можливо, ви не згодитеся, але хто виграє битву в своєму розумі, в своїх думках, той далі піде, боротьба піде легша, і той виграє війну духовну. Тому що написано вже римлянам, написано, я прочитаю, я міг би процитувати це місце, але я прочитаю, це 8 глава Римлянам. Написано такі слова, знаєте, все-таки Слово Боже добре запоминати, де написано, бо якщо цитувати, то може не всі запомнять. 8 глава, дуже важливі слова апостола Павла до римлян. Можна сказати, вся глава – це навіть добре її вивчити просто на пам'ять. Вивчити memorize і keep in our mind. Це дуже важливо, знаєте, незалежно на англійській, на українській, на російській мові, незалежно. Як я вже сказав, політичні вітри не для нас. Ми повинні сьогодні, на якій мові легше запоминати Слово Боже, вивчати на пам'ять, хранити в своєму разумі, обновлятися духом нашого розуму. Це є дуже важливо. Ви знаєте, Слово Боже, воно живо і дійственно. І тут написано, я читаю так, щоб сократити, 6 стиха. «Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. А коли живе у вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Тому то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі». Дорогі друзі, ми бачимо, що думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя і мир. Ви знаєте, як важливо мати фільтр в своєму разумі, контролювати, я би сказав, ці стріли, які летять в наш розум зі сторони ворога нашої душі, тому що все починається з нашої думки. Все починається з думки. Христос сказав, що не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить із уст. І інтересно, що перше, що він назвав це, і каже, ібо із серця ісходять злиє помисли. І потім прелюбодіяння, любодіяння, кражі, убійства.
І там далі перечисляється, що ісходить із серця людини. Я звернув увагу, що перше, що Христос сказав, це злиє помисли. Тобто це якби начало ілі падіння нашого, ілі нашої перемоги з нашого розуму. Тому що наш розум – це поле битви. І як важливо сьогодні ті стріли, які летять, можливо, зі сторони ворога, як важливо сьогодні їх угашати. Каже, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Всі, значить, всі. Щит віри – це віра, це потрібна та Божа віра, каже, майте Божу віру. А де її взяти, дорогі друзі? Звісно, на колінах просити, щоб Господь нам дав ту віру. Не просто людська віра, але віра, яка від Бога. Віра є, каже, як плод Духа, і віра є як дар Духа Святого. Плод Духа Святого і дар Духа Святого. Дорогі друзі, і тому важливо цією вірою угашати всі ці огнені стріли лукавого. Знаєте, за розум наш дуже багато написано в Новому Заповіті. Хоча ми бачимо вже із Старого Заповіту, вже шоста голова Буття, де написано, що «І увидел Бог, що всі мислі і помишлення серця людей, які жили в той час до потопу на землі, були зло во всякое время». Ви дивіться, старий заповіт, ще не було закону. І Бог бачив з неба думки людей. Дорогі друзі, знаєте, я раніше як-то не звертав уваги, але тепер став дуже, дуже звертати увагу на свій розум. Що в нашому розумі? Ви знаєте, якщо ми проведемо паралель, як була устроєна скинія у пустині, як був устроєний храм Соломонів, храм Зоровавель, там було три основних частини – внешній двор, святилище і святоє святих. Я би порівняв, що наш розум – це як святилище. Там повинні бути тільки ті вещи, які там повинні бути. Там світильник, там жертвенник курення, там стіл для хлібов предложення. І це должно бути в нашому розумі. А все лишнє должно бути виметено і убрано з нашого розуму. Ну і, звісно, святої святих за завісою – це дух, де проживає Божий Дух, і ми туди, як входив колись один раз первосвященник, один раз в рік, а ми, яка сьогодні нам привілегія через кров Ісуса Христа, каже, имея дерзновение, входить во святилище посредством крови Ісуса Христа, то есть на поклонение живому Богу в духе. Каже, я був в духі в день воскресний, Іван говорить, як це важливо сьогодні углублятися в своє єство, як брат прочитав передо мною, каже, испытывайте самих себя, верили вы, самих себя исследуйте. Или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас. І ви знаєте, це питання задає апостол Павло несколько раз коринфянським віруючим, що Дух Божий жив в них, Ісус Христос в них, а апостол Павло каже, чи ви не знаєте, що у вас Христос живе? І ви знаєте, можна все життя, я так от провіраю себе, можна все життя проходити в зібрання, можна все життя десятки років бути віруючим називатися, а так і не зустрітися з Ісусом Христом. І так і розминутися саме головним. Як написано Колосянам, каже, Посему, как вы приняли Христа Иисуса Господа, так и ходите в Нем, будучи укоренены, утверждены в Нем и укреплены в вере, укоренены в Нем. Ви знаєте, як важливо сьогодні пускати те коріння глибоко в нашу сущність, щоб в Ісусі Христі було корні. Повіють вітри, подує ця бура, ці урагани, як брат читав, цей вогонь, прийде чи вода прийде, і спитує, якщо корні мелкі, неуглублені, камінна почва, і корні такі, знаєте, поверхностне християнство, таке плотське християнство, і той вітер вирве з корінням, і все, і нічого не зможе устояти. Друзі, тому давайте використовуємо час свободи не для якихось других пошуків, але щоб углублятися в Ісусі Христі. Дорогі друзі, і дуже багато інших місць. Це 1:13 1 Петра написано: «Посему, возлюбленные, препоясавши чресло ума вашего, бодствуя, совершенно уповайте на подаваемую вам благодать». Потім написано ж в ці Єфесянам 6 глава, каже, да будуть чресла ваші припоясані, світильники горящі. Верніше, це 12 глава Луки. Чресла припоясані, світильники горящі, то є наш розум. І багато інших місць. І написано ще є Єфесянам 4 глава, каже, але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі. Відкинути за першим поступовим старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та обновлятися духом вашого розуму і одягнутися в нового чоловіка, створеного по Богу в праведності, святості істини. Це я назвав, знаєте, колись я проповідав в своїй церкві, три ступені освящення. Відкинути старого чоловіка, обновлятися духом нашого розуму і одягнутися в нового чоловіка, створеного по Богу в праведності, святості істини. Це дуже важливо, бо воля Божа наше освячення. Так, друга стріла, це написано, друга стріла, написано, коли ж сонце схилялось на захід, то спав сон на Авраама. Спав сон на Авраама. І знаєте, я провів таку паралель. Ну, сон, що є сон? Знаєте, сон може бути нашим другом і сон може бути нашим ворогом. Знаєте, написано, кажеться в притчах, не люби спать, чтобы тебе не обеднеть. Держи открытыми глаза твои, и досыта будешь есть хлеб. Не люби спать, чтобы тебе не обеднеть. Открой глаза твои, досыта будешь есть хлеб. Знаєте, ізлишній фізичний сон, він так, як і недосипання. Ви знаєте, коли людина не досипає, то ця система наша защитного організму, вона ослабіває.
І ми ослабіваємо, це дійсно це тяжко, коли людина не спить. Ну, але якщо й кохатися в спанні, це теж впливає. Ми спомнимо історію, коли в Гефсимані Ісус Христос попросив учнів помолитися. Це навіть з фізичної сторони фізичний сон. І написано, що учні поснули, і вони не могли піддержати Ісуса Христа. Не могли помолитися разом з Ним. І Христос вертається і каже, що ви спите? Встаньте, моліться, щоб не впасти в іскушення. І ми знаємо, дійсно, Христос три рази повертався і говорив, що ж ви спите? Моліться, щоб не впасти в спокусу. Ви знаєте, ворог, він хитрий. Написано, змій був хитрее всіх зверей польових. Він пользує тактикою внезапності. Особливо, коли внезапно людина не ожидає якоїсь опасності, не ожидає якоїсь спокуси. І він бачить, він наблюдає, він ходить, каже, як рикаючий лев, він наблюдає, коли віруюча людина ослабіває, і він різко пускає стрілу. І знаєте, мені вспоминається Джон Буньян, хто читав духовну війну Джона Буньяна, то він там пише, що коли душа починає внімати і розсуждати лживим наущенням гріха, то там, каже, яра фурія посилає стрілу вождя сопротивлення, і коли сопротивлення убито, то гріх тоді завладіває людиною. Коли допущена думка, непроконтрольована проблема, дорогі друзі. І так само цей сон, сон на Авраама. Як би сказати, час непідходящий, заключає завіт Бог з Авраамом. І тут сон на Авраама спадає. Ми знаєте, ми війшли в заповіт з нашим Господом при жертві Ісуса Христа. І кожний день ми повинні, от навіть сьогодні, приносячи цю жертву, ми повинні сьогодні, не знаходитися в духовній спячці, дорогі друзі. Що таке сон? Сон – це людина, вона тоді не, ну як сказати, вона тоді не хоче не їсти. Коли людина спить, вона не хоче не пити, не їсти, вона в безпечності, вона дуже такому уязвимому состоянні. І це можна перевести синоніми на духовний сон. Це безпечність, це легковажність, це байдужість. Ви знаєте, як многі сьогодні серця овладіває байдужість, безпечність. Ми живемо, як будто ми, поки ще в зібранні, будь-то ми віруючі. Виходимо з зібрання, приходимо в домашню обстановку, можна і слова говорити якісь неприлічні, можна ще щось говорити, можна там жартувати, можна сміхотворством займатися, і ще серйозніші вещі, дорогі друзі. І будь-то ми, як люди, навіть і не були в зібранні, і не були на, як сказати, на поклоненні живому Богу, як прочі чоловіки, дорогі друзі. Я вже не говорю за нашу внутрішню. Що це значить, дорогі друзі? Що це значить сьогодні? Це може бути як той духовний сон. Нам кажеться, що ми пильнуємо, що ми бодствуємо, а на самом деле, дорогі друзі, ви знаєте, як важливо сьогодні провірити себе. Каже, і Когда наступила полночь, коли задрімали всі, уснули, то в полночь раздался крик: «Вот жених идет, выходите навстречу ему». Коли, значить, всі задрімали і уснули, це притча про мудрих і немудрих дів. Всі задрімали і заснули. Коли же люди спали, каже, то прийшов враг і посіял плевели. Посіяли плевели, коли? Коли люди спали. Друзі, я не думаю, що це фізичний сон. І тому як важливо сьогодні провірити, чи немає сьогодні сну. І третя стріла – це і ось спадає на нього жах темний великий. Ви знаєте, це сильна, дуже сильна стріла. Я би сказав, що, можливо, сьогодні ще ми не випробувані тією стрілою. Наші предшественники, які пройшли тюрми, лагера, вони були випробувані. Можливо, нас ще впереді жде та стріла. Жах, і, каже, жах великий і страх, цей плотський страх, це дуже, дуже, я би сказав, тяжка стріла. Тому що ми читаємо про учнів, не один раз Христос їх обличав, каже, що ви такі боязливі? Буря на морі, Господи, спаси, гинемо. Ісус просинається, море умолкне, вітер перестань. Каже, що ви такі боязливі, як у вас немає віри? Дорогі друзі, що ж це виходить? Що страх плотський – це отсутствие віри, це отрицательна, це негативна віра, виходить, якщо страх. Дорогі друзі, як важливо сьогодні провірити своє серце. Каже, якщо ти с пешими бежал, и они утомили тебя, как же тебе состязаться с конями? Якщо ще сьогодні нас не гонять, якщо ми спокійно так сидимо, і то буває порой якийсь страх, а що завтра буде, а які обставини, і друге, і третє, і цей розум починає хвилюватися, тривожитися, і ми вже не можемо сповнятися Духом Святим, тому що страх одоліває. І знаєте, скільки в Біблії написано за страх. Христос каже, не бойтесь убивающих тело, души же не могущих убить. А в книзі Откровення взагалі там дуже серйозні слова. Я не знаю, даже так їх і говорити, даже каже, що боязливых же и неверных, и дальше скверных, убийц, прелюбодеев, чародеев, идолослужителей и всех лжецов участь в озере, горящих огнем и серою. І почему-то поставлено на першому місці боязливих. Я так думаю собі, Господі, Боже, щоби не оказатися тим боязливим чоловіком і бути твердим, наскільки нам твердими бути, знаєте, якщо сьогодні ці люди йдуть на смерть, наприклад, там і на Україні війна, чи в других місцях, і другі на защиту своєї родини, вони йдуть на смерть, на життя віддають, то я думаю, вони борються за політичні свободи на якихось десяток років, ну там 20-30 років, 50, 60, і то такі свободи, знаєте, під знаком питання, тому що і внутрішніх багато всяких ворогів і тому подібне, дорогі друзі.
А ми вийшли на війну за те, щоб воювати за вічне життя, за те, щоб воювати за ту нову землю, нове небо. Дорогі друзі, я скільки сьогодні треба переоцінку зробити цінностей. Христос каже, перш за все шукати Царство Боже, правду Його, а все остальне приложиться вам. Що сьогодні шукає душа моя? Каже, серце моє говорить о тебя, ищите лица моего, і я буду искать лица Твого, Господи. Амінь. Хай сьогодні буде девізом шукати Господа, доки можна знайти Його, кликати, поки Він близько. Пророк Ісаїя говорить. Ищите Господа и силы Его, ищите лица Его всегда. 104.4 Псалом. Дорогі друзі, давайте ми встанемо коротко, прославимо Господа, помолимося до нашого Господа. Амінь.